Ви готуєтесь до свят, купуєте подарунки, плануєте поїздки до родичів. Поліція та ТЦК теж готуються. В них починається місячник жнив. З 25 грудня по 10 січня на дорогах буде втричі більше патрулів. Операції «П'яний водій», розшук, блокпост. Їхня мета не ваша безпека. Їхня мета – показники. Один неправильний підпис в протоколі по 130 і ви пішохід на рік із штрафом 17 тисяч гривень. Одне необережне відкриття багажника, і ви вже їдете не за святковий стіл, а на ВЛК. Тому перш ніж сядете за кермо, зробіть дві стратегічні дії. Підпишіться на канал Адвокат Мамчик і натисніть дзвіночок. Це ваша гарантія, що ви будете знати свої права краще, ніж патрульний. Та ставайте спонсором каналу. Це VIP-перепустка до закритих розборів та пріоритетних відповідей на ваші питання. Це коштує дешевше, ніж 5 літрів бензину, але може врятувати ваші права. Сьогодні святкова інструкція водія. Як відрізнити законний блокпост від засідки, як не дмухнути собі на статтю і чому поліцейський не має права лізти в ваш багажник. Просто подивитись. Пристібайте ремені, поїхали.